Всього за п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень баночка севрюги, чорна ікра, це аквакультурний продукт. Вона така смачна. Ви навіть собі не уявляєте, дивіться, яка вона. Бачите, яка вона? Сіро-чорна. Така, бачите? О, а смачнюча. Ням-ням-ням. М-м-м. Уявляєте? Вранці сіли, п'єте чай, зробили собі бутерброд із ікрою чорною чи червоною, чи щуки, без різниці з якою. І дивитеся мої відео настановчі з приводу того, що потрібно займатися справою, потрібно продавати свої квіти, потрібно заробляти гроші, потрібно щось робити, не потрібно сидіти просто склавши руки. Хочеш щось, значить постав собі ціль і йди до неї вперед. І все буде добре, повірте, і ви зможете собі замовляти не тільки ікру, а купувати ті речі, які ви хочете, якщо ви не будете сидіти, якщо ви не будете просто тицять в телефоні, а в телефоні зароблять. Це, думаєте, нереально? Реально. Провірено. <laughs> Пишіть в особисті повідомлення. І ще пам'ятайте, що в мене ще ж квіти є до продажу.